Сьогодні зранку озеро біля парку імені Горького знову ожило. Туди повернули пару лебедів Адама та Єву. Зимували вони у Вінницькому зоопарку. Працівники центрального парку заготували для птахів корм, зробили нове гніздо та очистили озеро.
Ось так лебеді Адам та Єва повернулись до своєї домівки, а саме на озеро біля центрального парку. Сталося це о десятій ранку.
Спокойно они вели, потому что знают нас, посадили в мешок, перевезли сюда-то вот. И спокойно выпустили. Хорошее отношение к ним, хорошо кормим, разнообразную пищу даем. На. Адамчик. Адамчик.
Після зимування в Вінницькому зоопарку Адам з Євою одразу почали освоювати територію та чистити пір'я.
Потому что все-таки целую зиму отсидеть в клетке, вы видели, какие они грязные, немножко исхудавшие. Сейчас они сразу, вот как вы видите, моются усердно. Сейчас они, неделька пройдет, они наберут, будут набирать в весе.
В зоопарку ж залишилося потомство парочки – троє лебедят.
Первая причина, то, что они не подрезаны, а эти подрезанные не, не взлетят, они будут плавать и радовать целый сезон людей. А те могут через два дня взлететь и улететь. Где-то сядут в неизвестном водоеме, неизвестно, куда они полетят, но то что не контролируем. А брать, подрезать их мы тоже не можем, потому что они, там, получается, уже две семьи, они друг другу не уживаются на одном озере.
До приїзду лебедів працівники парку готувались заздалегідь. Почистили озеро та зробили нове гніздо.
Гнездо, как вы видели, новенькое. Гнездо больше в этом году сделали, чем было в прошлом году, на метр. Диаметр был уже, стало три метра. Кормушечка вот у них есть. Гнездо плавающее, подтягиваем, можно подтягивать его к берегу и почищать.
Вже за декілька хвилин після повернення Адама та Єви, окрім працівників парку, біля озера з'явилися і звичайні перехожі.
Скучили за ними за цілу зиму. То кажуть,
Рішили сфоткати.
Я дуже зраділа, коли їх побачила живими і здоровими. А як вони зраділи, як побачили водичку, навіть кофточку оділа таку з лебедями, бачите?
Роман Гах, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.